Сергій Ярощак – наймолодший кандидат технічних наук в Рівненському державному гуманітарному університеті. Він отримав науковий ступінь у двадцять п'ять років. Дисертацію Сергія Ярощака вже використовують на практиці.
Частина результатів вона вже використовується. Дано відповідні акти про впровадження «Наука Нафтогаз» в Києві є така, ну, фірма. І вона далі планується, по-перше, частина війти в майбутню докторську дисертацію.
Нині Сергій Ярощак – активний учасник наукової конференції в Р Д Г У. Тут звітують про пророблену роботу педагогів університету за дві тисячі дванадцятий рік. Він став врожайним на наукові публікації для доктора технічних наук Андрія Бомби. Та в першу чергу важливо, щоб молодь була активною, стверджує професор.
Є молоді люди, ну, багато говорять, що зараз наука не ціниться, що зараз краще йти в бізнес, знаєш, комп'ютер, там собі десь на кусок хліба можна непогано заробити, але все-таки знаходяться люди, які відчувають потребу в науці, то в кінці кінців патріоти.
Тож і звітують поруч з докторантами, викладачами і молоді науковці, аспіранти, а ще студенти.
До безперечних досягнень дві тисячі дванадцятого року варто віднести велику кількість публікацій, це підручники, це посібники з грифом міністерства, якими користується вся Україна, це наукові статті, це проведення в нашому вузі численні наукові форуми.
Триватиме конференція два дні. За цей час в Р Д Г У не тільки підсумують дві тисячі дванадцятий, а й окреслять перспективи на рік нинішній. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.